Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Ну і попри намагання Росії перетворити відзначення вісімдесятиріччя закінчення війни з Німеччиною на світову подію, представницький рівень на урочистостях в Москві буде таким собі мінімальним. дев'ятого травня до Росії прибудуть близько двадцяти світових лідерів. Найважливіший гість – це, звісно ж, президент Китаю Сі Цзіньпін. Втім, у програмі його триденного візиту переважатимуть політичні та економічні переговори. Прем'єр Індії Моді не поїде до Москви, не буде на трибуні міністра оборони, який мав його замінити. Під питанням залишається візит до Москви президента Сербії Вучича та прем'єра Словаччини Фіцо. В обох політиків раптово виникли проблеми зі здоров'ям. Таким чином, до Путіна на парад прибудуть керівники кількох країн світу, які традиційно підтримують московську політику – Бразилії, Венесуели, Куби, Монголії тощо. Будуть присутні очільники частини пострадянських республік Білорусі, Казахстану, Азербайджану, Вірменії, Узбекистану, Таджикистану тощо. <clears throat> Щодо Фіцо, до речі, оновлена інформація є. Там європейські ЗМІ пишуть про те, що він нібито дав інтерв'ю буквально напередодні, зазначив, що його стан, ну, здоров'я, фізичний стан, психоемоційний, якщо хочете, все ж таки дозволить завітати до Москви, і нібито він приїде таки на парад. Володимир Фесенко, політолог, долучається до ефіру. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Як ви оцінюєте взагалі цей перелік, набір тих високоповажних, давайте все ж таки до керівників держав світових лідерів з повагою ставитися, адже це і представники Африки, і Латинської Америки, зокрема, і Центральної Азії. Наскільки це важливо і наскільки він є справді представницьким в контексті не таким, не геополітичним, скажімо, загальносвітового значення, а в контексті розвитку Російської Федерації, її можливості тягнути цю війну, ну і розвивати свої економічні взаємини зі світом, умовним світом?
Ну, по-перше, треба зазначити, що е, більшість тих, хто буде присутній на цьому параді, не підтримує війну Росії проти України. Факт присутності на цьому, е, на цій події, е, на, <laughs> скажімо так, на цій акції пропагандистській, це краще було б назвати, не означає підтримку війни е, проти України. Там є країни, будуть представники країн, які підтримують цю війну, їх дуже мало, буквально можна там, ну, це одиниці. Більшість це, скажімо, або партнери по окремих міжнародних організаціях, наприклад, по БРІКС, от як президент Бразилії. І, до речі, далеко не всі лідери країн БРІКСу присутні там, це теж показово. Тому що в даному випадку спрацьовують ситуативні інтереси, така собі політична кон'юнктура. Навіть от і серед європейських лідерів абсолютна більшість принципово ігнорує і давно вже не відвідує Москву. Да, от Фіцо приїжджає, а Орбан ні. Тому що там буде Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін Орбан добре ставиться, але зараз є напруга в стосунках між Китаєм і США. І Орбан не хоче ризикувати стосунками з ТРАМПОМ. Тобто в кожному випадку працюють свої інтереси. Деякі країни просто відверті сателити Москви. Майже всі лідери пострадянських країн, які входять в проросійські організації, вірніше організації, які інтегрують проросійський простір, інтегрують пострадянський простір і, і є по факту проросійськими, от вони теж приїжджають до Москви, тому що, я так розумію, була наполеглива, було наполегливе прохання обов'язково бути присутнім. Це не просто жест лояльності, ну, неприсутність могла бути сприйнята як прояв ворожнечі і могло тягнути за собою погіршення відносин. Тому от пострадянські країни, вони складають майже половину присутніх на цій події. Ну і от деякі лідери з країн дальнього зарубіжжя, але, безумовно, це навіть далеко не всі умовні партнери Москви, там от по БРІКСу, по, по ШОС присутні. Так що Путіну не вдалося забезпечити, скажімо так, потужну присутність. Але він зробив по максимуму. Кого міг, він мобілізував на цю подію. Він хоче таким чином продемонструвати, що нібито він долає міжнародну ізоляцію, хоча насправді прориву так і не відбулося. І незважаючи на те, що він намагається вести переговори з ТРАМПОМ і якось продемонструвати, що він зараз посилює свої позиції, але домінуюча міжнародна ізоляція путінської Росії, вона продовжується.
Тут ізоляція ж вона і економічній площині теж досить красномовна, тому що раніше, наприклад, ми чули про те, що Індія відмовляється співпрацювати з тіньовим так званим танкерним флотом, не буде купувати ел ен джі, ну, скраплений газ, точніше, російського походження. Так само чули про те, що на користь французьких винищувачів вони відмовляються від російських. А тут бачимо, що не лише Нарендра Моді, Нарендра Моді, перша особа Індії, да, не лише міністр, значить, оборони, а лише заступник міністра, да, приїздить, приїздить на цей парад. Чи означає це, що поступово все ж таки, попри е, максимальний зиск, який пропонує Російська Федерація своїм ситуативним партнерам, все ж таки вони, ці країни відмовляються від співпраці, і це лише питання часу?
І ну, в даному випадку по Індії треба розуміти, що зараз у Індії складна ситуація, вони на порозі війни з Пакистаном. Я думаю, це визначальний чинник. Є ще одна проблема – Китай.
От тут питання Сі Цзіньпін і Моді, ну, іноді зустрічаються на одних майданчиках, але, ну, скажімо так, вони не дуже люблять бути разом. Оце ще один важливий чинник, який, я думаю, теж обумовив нинішню ситуацію. До речі, Сі Цзіньпін, він же приїжджає не просто там заради е, жеста доброї волі на адресу Путіна.
Економічні угоди підписати нові.
Ну, не тільки економіка теж присутня, безумовно, але тут є ще два чинника. Перший, восени мають Путін поїхати на такі самі заходи, урочисті заходи вже в Китаю, пов'язані з завершенням Другої світової війни, але вже в Азії. Інший чинник важливий, я думаю, Сі Цзіньпін хоче тримати під контролем процес переговорів між Путіном і ТРАМПОМ. І Китай буде впливати на цей процес. Китай не хоче надмірного зближення Росії з Сполученими Штатами. І я думаю, що Сі Цзіньпін хоче з перших рук отримати інформацію від Путіна, яка там ситуація, наскільки далеко хоче зайти Путін в своїх переговорах з ТРАМПОМ. Так що Китай в даному випадку має свій особливий інтерес, але Китай зберігає теж відносну нейтральність. Да, Китай є таким партнером Росії по БРІКСу, по ШОС, але в той же час Китай не підтримує війну. Він не засуджує її, але не підтримує війну Росії проти України. Китай не визнає анексії Криму, як і інших окупованих українських територій. Так що у Китаї теж є, скажімо так, своя певна дистанція і свої червоні лінії в стосунках з Росією.
Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Вам дякуємо, гарного дня.